В Україні регулярно продовжують зростати ціни на молочні продукти, повідомляють експерти. Основними причинами подорожчання стали високі ціни на газ та електроенергію для виробників, висока вартість комбікорму, високі літні температури, а також негативні наслідки ворожих обстрілів для агропромислового комплексу країни.
Зменшився імпорт і зменшило ще на 7% виробництво молока. Тому зараз з 1 серпня пішов ріст у виробників молока ціни на сировину, і це буде впливати на те, що переробники будуть змушені піднімати ціни. Тому я вважаю, що з вересня місяця пойде плавний такий ріст ціновий на основні види молочної продукції, які користуються популярністю.
Нові виклики для молочної галузі – невтішні прогнози енергетиків на осінньо-зимовий період. Однак, за словами аналітиків, великі постачальники молочної продукції в Україні до складнощів можливого чергового блекауту готуються заздалегідь.
Наші заводи, які входять в спілку, практично всі інвестували в генератори, тому на процес виробничий це впливати не буде, а на собівартість, звісно, вплине.
При цьому слід зазначити, що в Україні на час воєнного стану та протягом 3 місяців після його завершення уряд запровадив граничний рівень торговельних надбавок на продукцію з переліку соціально значущих. Зростання цін не може перевищувати 10%. До таких належить, зокрема, молоко та масло.